Це було орієнтовно 1 березня. Ми здійснили висування з району зосередження в місто Макарів. Особовий склад був в більшості це мобілізовані, але костяк загальний підрозділу, керівні посади, які на той час виконували, були зведені в підрозділі, виконували кадрові офіцери, які мали вже на той час бойовий досвід з 2014 року, тому якби мали досвід війни, і для нас це було більш життєво, більш зрозуміло, ми розуміли, що і як робити. Ну, завдання було утримати місто Макарів в напрямку населених пунктів Почепин, Липівка, Гавронщина, Маковище. В цьому напрямку Липівка, Гавронщина, Маковище противник здійснював пересування своїх військ з метою здійснення охоплення нашої столиці. Це було для них стратегічне завдання, а місто Макарів було таким, сказати, місцем, яке їм треба було утримувати для того, щоб здійснювати подальше охоплення.
Будемо так казати, тут основним завданням, якщо в загальному розумінні брати, це було захист невиходу ворожих сил на перехрестя Калинівка. На початку цього повномасштабного вторгнення на перехресті Калинівка велися тяжкі бої. Наші війська це все відбили. І після того ми вже стояли тут на позиції для того, щоб не дати можливості пройти і не перекрити шлях селища Калинівка, трасу Житомир-Київ.
Нас було, аби вони знали б, скільки нас знаходяться тут, то вони б, чесно сказати, за один день зайшли б і зробили б свою задачу.
Під час заходу в місто Макарів здійснювалося вогневе ураження з мінометів. В подальшому, коли ми заходили в саме місто Макарів, противник зустрів нас танками. На той момент у нас не було таких вогневих засобів багато для того, щоб їх знищувати, але були засоби, такі як НЛАВ, противотанкові засоби, які ми могли ще знищувати на той час. В подальшому противник зайняв рубежі на околицях міста Макарів, в напрямку той ж самої Липовки, Гавронщини. Вони зайняли посадки, вони саме місто не заходили, для того, щоб зайняти місто, треба більшу кількість особового складу, а для того, щоб утримати там лісопосадку, багато особового складу не треба було. Треба було зайняти тільки більш вигідні вогневі позиції, здійснювати вогневе ураження з артилерії, авіації, як вони здійснювали протягом того періоду.
Наші дві групи, ротно-тактичні групи, так назвати, зайшли 1 числа в місто Макарів.
Приблизно наша ротна тактична група зі сторони Завалівки заїхала. Це був такий день, було не дуже сонячно, лив невеличкий дощ. Під час заходу нас зразу щільно зустріли мінометним обстрілом. Була пошкоджена деяка техніка. Зустрів нас наш ворожий танк. Але ефективно завдати йому вогню не вдалося. Помітивши нашу ротну тактичну групу, він відразу втік. Після того, як ми зайшли вже в центр Макарова, розділилися на бойові підгрупи, оглянули одну місцевість, іншу місцевість, постійно комунікували між групами по радіозв'язку. Нашим завданням було закріпитися на позиції та відбивати напад ворога. Противник дуже боявся сюди заходити, знаючи, що тут зайшла дуже, дуже потужна сили десантних штурмових військ.
Дуже страшно, я скажу це, мабуть, як у фільмі, що нас постійно крили з градів, крили із важкої артилерії, також виїжджали бехи, танчики, ну це, да, плюс міномети.
Плюс міномет.
Да, противник на початку переважав, але з подальшими днями до нас прибував особовий склад, прибувала техніка, озброєння. І, можна сказати, на кінець березня ми вже були готові для подальшого переміщення, здійснення наступальної операції в напрямку тих ж самих Липівка, Гавронщина, яких ми в подальшому і звільнили.
Ми могли спостерігати поодинокі пересування цих ворожих сил на дистанції десь 200 метрів, іноді вони доходили до 100 метрів.
Ну, це для мене було такий перший іменно мій бій. Сам я служу з 19-го року, але скажу, я тоді ще не розумів, що таке війна. Я вже узнав, що таке війна, коли ми заїхали в Макарів, коли я тоді побачив, що таке смерть, і я зрозумів, наскільки ти цінуєш життя, що життя тобі подаровано Богом, і кожна людина, яка знаходиться тут, то наша задача захищати їх, бо без цих людей не буде існувати і нас.
Щоденно, щоночі противник здійснював Розвідку БПЛА щоденно, щоночі здійснювала розвідку. Потім в подальшому противник на ранок починав здійснювати вогневе ураження по тих позиціях, можливо, в нічний час деколи, але в більшості після того, як вони здійснили розвідку, вони починали знищувати. На жаль, в нас на той час таких можливостей на нашому напрямку не було, але це не було для нас причиною для того, щоб не здійснювати вогневе ураження, здійснення розвідки іншими способами і методами, які в нас були.
Виїхали Урали, КАМАЗи, вони везли боєприпаси до ворогів, це їхня була колона. Потім ми вискочили, залягли усі на кожній з позицій. Я заліг возле того знака і почали працювати по першій колоні, потім виїхав за цієї будівлі виїхав танчик наш. Перший постріл, і це перший постріл був дуже влучний, він попав у першу колону, колона загорілася, особовий склад ворожий почали вибігати. Нам поступила задача прочистити територію.
Знищена техніка противника, один тигр був пошкоджений, знищений. Техніка БМП, 10 одиниць автомобільної техніки просто вщент згоріло, 3 одиниці техніки автомобільної. Знищено було кулеметним розрахунком, знищено було РПГ-7. Значить, контактні бої здійснювалися, в основному це були кілометр, десь приблизно до кілометра. Були такі контактні бої навіть до 200 метрів. Вони використовували стрілкотню, використовували танки, вони використовували автоматичні гранатомети.
По техніці в основному ми працювали з Інлава, а також із Джавеліна. Коли приїжджала до нас 114-та бригада, то прямо на цій дорозі виставляли і працювали по техніці.
В один час ми почали дуже потужно противника насідати на нього, здійснювати штурми особовим складом. І в один прекрасний день противник просто почав відходити. Можливо, десь не хватало вогневих засобів, можливо, боєприпасів, можливо, особового складу, але одночасним наступом в напрямку Білорусі, можна так сказати, в напрямку, звідки вони заходили, ми здійснювали ураження. Не тільки наш підрозділ, це взагалом, хто займав цю смугу, лінію оборони, ми здійснювали загальний наступ на противника. В подальшому противник здійснював відхід по тих напрямках, з яких вони і заходили до нас.
Ближче до ранку ми у складі вже групи Разом з силами спеціальних операцій виїхали в сторону, вже за кілометрову сторону на їх позиції, зачищати позиції ворога.
Ось тут був наш перший поранений на цьому місці. Це був командир зенітного відділення. В нього таке дуже складне було поранення, вони заїжджали цією дорогою. Це було 7,62, яке прошило йому таз, перебило селезінку, перебило сечовий міхур, була на виліт. В районі поперекового відділу була дуже велика вирвана рана. Тяжкий був, дуже тяжкий поранений, він вже почав втрачати свідомість, ну, важко з ним було знаходитися. Все, що, в принципі, я зробила, це бистренько його затампонували. Потім грузилися в БТР, перевозили його трошки далі в центр міста, тому що тут вже неможливо було надати допомогу. Почався знову обстріл. Ми перевезли його в центр міста з нашим екіпажем. І потім його перевезли в Макарівську лікарню. Там уже йому більше надали кваліфіковану допомогу, зробили операцію. Він вижив. Він пролежав, звичайно, дуже довго пролежав в лікарні. Він вчився заново ходити. В кінці квітня місяця я до нього їздила в лікарню, я його відвідувала. Ну, він дуже радий, звісно, був бачити. Він, звичайно, трохи не пам'ятав мене, тому що він вже був, ну, в такій свідомості був, він вже не пам'ятав, хто там його вивозив, але він радий був бачити. І було, звичайно, і страшно, я думаю, там нікому не було, не могло бути не страшно. Там страшно було всім, але трошки ностальгія, да, типу, ти згадуєш це все, згадуєш ці дні, о, тут би ми були, тут ми стояли, тут ми ночували, тут ми якби щось робили. Тобто, ну, це дуже класні спогади. Тобто, ніколи не пожаліла ні разу, що я тут побувала.
Люди, вони настільки згуртовані, вони настільки тягнуться до військових. Я розумію, що я не можу дати задню і не можу дати задню мої побратими, що завдяки цим людям, завдяки існує армія. І армія – це майбутнє в цих людей і майбутнє в нас.
Макарів врятували люди міста Макарова і громадяни України, військовослужбовці, Збройні сили України. Це велика робота всієї України.
Я, знаєте, я ніколи не вірила, що люди так можуть допомагати. Просто звичайним там чужим людям, військовим, да? Типу, була війна, люди допомагали, там приносили куртки, гарячий чай. Ну, настільки це було, я не знаю, мені от, я ніколи це в житті ніколи не забуду, як люди нам допомагали.
Коли ми вставали вже на позиції, я кажу, це найкраща робота в світі, і всі повторювали, це найкраща робота в світі. Дійсно, захищати нашу батьківщину, нашу країну, проживши весь період цього часу, можливо, в старості, якщо ми доживемо, то мені не буде соромно подивитися в очі дітям, людям, що я прожив і дійсно захищав нашу батьківщину.